Ребята, зараз шок-контент по-італьянськи. Ви такого в жизни ніколи не бачили. Та-дам! Парковка. Бенедиктовна. І всё. І жодної машини. І море отут, і порт, і всё. Може, в них тут чума началася, ми не знаємо. Ну як таке може бути? Хоть лягай. Добрий ранок, банда. Що може бути хуже чи прекрасней понедельничного утра? 6 часов утра, оце, знаєте, так, після вихідних неохота десь вставати, йти на роботу. Але нічого. Главное набрать разгону. Ах, ну, не об этом. <laughs> Я не можу. Я не можу, я вам сейчас скажу чого. Я, як обычно, утром там новости, якісь там объявления, шмамовления, і тут я нариваюся на, не знаю, як то його виділить, може показати. Обычный <clears throat> парень из русского города Симферополь стал абсолютным чемпионом мира по боксу. Александр Усик, мы тебя поздравляем всей Россией. Ви що там в натурі, я не знаю. Ей, забродив березовий сок у вас чи ну? Ей, оу! Следующее на очереди що? Колизей, може, в Римі? Ну, це ж його Ленін придумав по-любому. Ви що так ісполняєте? Ви вже, ну, по-моєму, берегов не бачите вообще. Одне діло переписувати історію там, я не знаю, столітньої давності, там 50 років які. Ну, ви ж события вчорашнього, ну. У. Да. Я от просто не понимаю, чим вас там кормлять, що ви там, ну, як це работає вообще? От, ну, хтось може мені об'яснити? Ви ж дивитесь мене там все равно періодично, хтось втихую, з кимось ми общаємося нормально. Тобто, ну, от, що це должно бути? Що кругом вас вообще происходит, що ви вже таке от, ну, ліпите просто? Я, ну, цього не пойму. Мені інтересно, чи Усик в курсі, що він, ну, перемогу вам приніс. Ну. Оце вже як з моря ось затягує, то це вже не к добру. Знаєте, одне діло, коли воно звідти йде, от, це со сторони Мілана, скажімо так, то ще може бути це. А вже як з моря йде таке чорно, зараз просто за зданням не видно, то це не к добру. А мені ще сьогодні Я ще, знаєте, мені рідко коли сняться, ну, покойники. От, дід з бабою обично сняться, ну, там залежить від сна. Якщо сон хороший, якщо вони там мене, не знаю, ну, як в дитинстві, знаєте, граються зі мною, то, ну, то типу це щось буде хороше, значить, в житті произойде якісь, жди хороших новостей, якихось приятних покупок, якихось, ну, в общем, таке. Якщо, то, знаєте, там сварять чи попереджають мене за щось, то краще з хати геть не виходь в той день, серйозно. А це прям всі-всі-всі, діди, дядьки, там дядь Боря, всі, і що я їх маю їхати. Тобто ми всі живі, хто є родичі, там Альона, мама, <clears throat> Альона, Яна, в общем, всі-всі-всі на Кавказі. І їдемо зустрічати, маємо їхати їх зустрічати з поїзда, всіх, кого вже немає. Та й думаю, до чого це мені таке снилося. Оказується, до дощу ще кажуть, да? От, сняться вони. Ну, по-другому у мене пояснень нема ніякого. От, так я їх, звісно, і не зустрів нікого, але ми тільки ходили і думали, чи там москвич заведеться, чи ще щось, що на москвичові, я не знаю. Ну, щось ми на москвичові червоному мали їхати, хоча червоного у нас ніколи не було. На білому нас вивозив дядя Паша на роз'їзд все время, поки у нас не появився свій темно-зелений. Ой, погодка така собі, звісно. У мене сьогодні стоматолог. Оце як починаються дожді, зразу у нас починаються комп'ютерні діагностики. Ми вспоминаємо, що майже в будь-якій машині можна, знаєте, почистити ошибки, а десь може і знайти щось більш серйозніше, як ось тут. Як я роблю її? Ну, я вам скажу, що саме складне, це мені треба було пароль пользователя запам'ятати, ну так, щоб його на пам'ять вводити. Хоча, вроді у мене тако, знаєте, люба номер телефону, там номер карточки, номер, ну, якийсь пароль. Мені його почути хоч мільйон раз, я його не запам'ятаю до тих пір, поки я один раз своїми руками, знаєте, не на клавіатурі його не введу. А потім уже просто якось воно по пам'яті. Я навіть його не зможу вслух повторити, а набрати руками зможу. Яка це пам'ять? Це не зрительна, це якась чувствительна. Ну, неважно. В общем, все остальне так само. Я те, що, ну, багато чого я можу прочитати, ну, конферми, понятно, подтвердить, анула там, сбросить, типа. От. А так то я просто по пам'яті. Як ото діти, знаєте, граються в комп'ютерні ігри, вас же ж це не дивує, коли дитина знає, як зайти в той YouTube, що накляцати там чи в ігру, от, щоб включити і грати. От. Вона читати не вміє, але запам'ятовує картинки. То я так само.
Ні, ну, в більшості я вже і розумію, або якщо щось і непонятне, то буває роблю цей фото traduttore і переводю його. Але це дуже-дуже рідко буває. Як правило, то це сама ошибка, знаєте, коли там ошибка 6237, наприклад, ну, її, ну, ти ж, ви представляєте, коли їх більше тисячі, їх навіть самий професіональний професіонал не запомнить. Коли вона там одна і та сама, допустим, 325, 0325, чи як вона, чи 27, а, 0197, то не хватає води в бачку в антифриза. То таке вже, як то кажуть, запам'ятовується. Ну і опять же, я ж кажу, бачите, я їм поназвав, вон ціла куча. Оце я рішив за час до обіду на Вольтрі з'їздити. Ну як я рішив? Рішають то тут за мене, але думаю, встигну зараз, що там, 10 минут туди, 10 минут там, 10 минут обратно. Ага. І це я ось тільки 20 минут стою при виїзді з тунеля, а розвернутися можу аж на цьому Пеглі. Але до туди ще теж, дай Бог, хоча б до вечора доїхати, щоб крутануть. Ну, побачимо. Я ще сьогодні маю раніше з роботи піти, бачу, піду я. Пішки хіба що. А я вже питав у вас чи ні, ви не знаєте, яких вітамінів в організмі не вистачає, якщо як тільки приходиш на роботу, то хочеться зразу влупити водки. <laughs> Ой, да. Я думав раніше, то прикол, але буває таке, що дійсно, ну не водки, а вже хочеться просто розвернутися і піти назад. То погода не така, то коли це з роботи якась неопределенка, не знають, хто що має куди робити, куди бігти, чим зайнятися. Це саме гірше, коли це таке, ну, як правило, звісно, це погода наламує такі. А дощ лиє, знаєте, такий конкретний зараз. Може, вам чути трохи, але, ну, машина ж ізольована. Ну, таку покажу. Нормальний такий ляпотить. Ой, та й таке. От дивіться, як тут. От там ззаді мене, де ерзелі, де я роблю на роботі, да, ну, де передіваюся і все остальне. Небо чорне, лиє, там геть не видно цей. Проїхав в тунелі, ну, одну гору, над горами зависає, от, і вам кажеться, що повсюду така погода. А ні, ось проїхали тунель, дивіться, на Вольтрі. Взагалі там воно сонечко світить і хмар навіть майже немає. Та й таке ось. А туди воно, дивіться, на горах зависло чорне, та й все. І лиє цілий день, як із відра.